Клієнти здали організаторів. На Буковині викрили чергову схему перетину кордону, до якої був причетний прикордонник. Організатори підшуковували клієнтів через телеграм-канал. Коли ті погоджувались передавати їх охоронцю рубежу, який спільно зі своїм родичем мав довести їх до кордону, вказати подальший напрямок руху, а також місце та спосіб подолання інженерних загороджень. Охоронці рубежу затримали трьох мешканців Київської та Вінницької областей за спробу незаконного перетину державного кордону України з Румунією на ділянці відділу Герца. Чоловіки зізнали, що звернулися за допомогою в незаконному перетині кордону до одного з телеграм-каналів. Його створив мешканець прикордоння та разом зі своєю знайомою підшукував охочих потрапити за кордон в обхід пунктів пропуску. Однак прикордонники викрили їх протиправну діяльність та затримали всіх її учасників. В ході проведення оперативних заходів встановлено, що за свої послуги тіньові бізнесмени вимагали по 10 тисяч євро з людини. Головним організаторам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.